Та ну, та що ви все сумної та сумної? Ану давайте якоїсь веселішої.
Зараз ми заспіваємо про березівську газдиню, яка не вміла, не хотіла терти колопні, прясти та й в хаті замітати.
То ти мені так багато конопель насіяв.
А у людей більше горсток, та й усі потерті. А у тебе й чотири горсті до дверей приперті.
Та не сама я їх терла, наймила Гаврила, дала й кусяк солонини, ще й не заплатила. Кажуть люди, що я пуста, що я не робила, а я собі цієї зими три чесниці впріла. Та не сама я їх пріла, пріли й помічниці. Таку пряжу й уснувала з кута до полиці. Таку пряжу й уснувала, та ще й помотала. Та й понесла й до ткачика, ще й дома застала. Ой, ткачику, й мій солодкий, ой, ткачику, й серце, ой, чи буде за годину моє Полотенце.
Та як хочеш, молодичко, й полотенце мати, треба й бути й цю нічку зі мною ночувати.
А я пішла й на ярмарок, та не докупила. А я рано й від качика й полотенце взяла. А я рано й від качика й полотенце взяла. А на дворі було видно, шемго й убілила. Та як я й убілила, стала й розміряти. Є сорочка й без рукавів клині докупити.
Сорочка і без рукавів, лиш докупиш клині. Подивіться, люди добрі, чи вона не газдині.
Та як же я й не газдині, та най скажуть люди, у мене в хаті й не метено, завтра тиждень буде. У мене в хаті й не метено, та й не буду й мести. Я так того й сміки впрячу, би було відвести. Приїхали й жити з Венгрії, сміки купувати. Дають мені й три доляри, ще й не хочу брати. Заждіть жити й до середи, або й до п'ятниці. Я так того й сміки впрячу на штири копиці. Ой, бувала й зозуленька, сіла на цямриню, скінчилася жіночка, про файну газдиню.
Гарно вам дякую, молодечки, що ви нас приймели на вечорниці. Дай вам Боже здоров'я, аби мужики ніколи від вас не переводилися, аби ви їх так файно приймали, пригощали, та й хто сміття з хатів повиносили, що газдині не встигла.
Дай Боже і вам здоров'я. Дякую, що ви до нас приходили. Ще приходіть до нас на вечорниці. Пригощайтеся, будь ласка, гості дорогі.